Шановна громадо, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні ми підводимо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, який Гайсинська громада, як і вся підконтрольна українській владі частина нашої держави, провела у стані Великої війни з російськими окупантами. За третій рік війни ми навчилися засинати та прокидатися під звукові оповіщення сирен. За цей рік нашу громаду не обійшли пошкодження та руйнування майна жителів громади внаслідок повітряних атак ворога. Але разом ми подолали усі наслідки, бо кожен з нас працював на своєму місці, відповідаючи на виклики воєнного часу. У боротьбі за незалежність та європейські засади розвитку України з початку повномасштабного вторгнення ми втратили більше ста п'ятдесяти героїв-земляків. Їм шана та вічна пам'ять, бо не маємо морального права забути жодного і жодну з них. У дві тисячі двадцять четвертому році у Гайсинській міській територіальній громаді було відкрито двадцять сім меморіальних дошок на честь загиблих захисників та захисниць України, що віддали своє життя за батьківщину у боротьбі з російськими окупантами. Та до кінця року планується відкрити ще чотирьох дошок. Вікопомною для гайсинчан стала подія двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відкриття алеї почестей та пам'яті загиблим захисникам та захисницям, учасникам російсько-української війни за фінансової підтримки фонду Петра Порошенка. Вздовж центральної площі міста було встановлено сто сорок банерів. У пам'ять про спочилих героїв ми перейменували вулиці, а також напрацьовуємо проекти пантеону шани усім героям-землякам із залученням до обговорень членів родин загиблих та померлих учасників російської війни. Для покращення інфраструктури кладовища міста Гайсин було заасфальтовано алею слави почесних поховань героїв, місце вічного спочинку загиблих захисників та захисниць, які загинули від рук російських вбивців. Гайсинська міська рада вшановує пам'ять усіх полеглих героїв та героїнь у російсько-українській війні, учасників бойових дій на території наших держав, ветеранів-фронтовиків Другої світової війни, ветеранів Чорнобильської катастрофи, усіх борців за волю та свободу України, Небесну Сотню, жертв Революції Гідності, борців за волю України Тараса Шевченка, Василя Стуса та інших борців за Україну. За цей рік пленарна робота міської ради була більш масштабна, адже ми провели тринадцять пленарних засідань сесії, прийнявши шістсот три рішення, а також відпрацювали сімнадцять засідань виконкому, на яких прийнято триста сімдесят рішень. Протягом року було опрацьовано понад двадцять тисяч звернень усіма структурними підрозділами міської ради. В письмових зверненнях до виконкому піднято тисяча дев'ятсот п'ять питань. З них по землекористуванню дев'ятсот тридцять, по будівельним питанням чотириста сім, щодо надання публічної інформації сорок сім, по різним питанням п'ятсот двадцять два. Окремо зареєстровано та розглянуто шістдесят п'ять звернень, що надійшли на урядову гарячу лінію. Завдяки роботі юридичного відділу, своєчасній підготовці документів до Офісу Президента України про присвоєння почесного звання «Мати-героїня», три жительки Гайсинської територіальної громади отримали почесні звання за виховання п'яти і більше дітей. Відділом ЦНАП Гайсинської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому було запроваджено тридцять три нових адміністративні послуги, а в загальному наразі надається двісті тридцять адмінпослуг. У відділі ЦНАП впроваджено єдине вікно ветерана. Завдяки впровадженню єдиного вікна ветерани війни мають можливість отримати комплекс необхідних їм адміністративних послуг в одному місці за мінімальну кількість відвідувань. За звітний період нам вдалося реалізувати низку важливих проєктів для територіальної громади. І, звісно ж, усе це стало можливим завдяки сумлінним платникам податків, які наповнюють місцевий бюджет і дозволяють нам розвивати громаду. Ми знову виконали бюджет та мали достатній грошовий ресурс, незважаючи на те, що частину П Д Ф О з громади вилучено у державний бюджет. Населення Гайсинської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році разом з В П О склало сорок чотири тисячі сімсот п'ятнадцять осіб. В громаді функціонує сто дев'яносто сім бюджетних установ, з них сорок сім закладів освіти, сто чотири заклади культури, тридцять закладів охорони здоров'я та три заклади соціального забезпечення. В бюджетній сфері працює дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять осіб. Протягом одинадцяти місяців поточного року в громаді відсутня прострочена кредиторська заборгованість по виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
Обсяг бюджету громади на двадцять четвертий рік складає п'ятсот двадцять шість цілих три десятих мільйона гривень. За десять місяців поточного року до бюджету громади отримано надходжень в сумі п'ятсот чотири мільйони. Протягом десяти місяців поточного року з бюджету громади було проведено видатків на суму чотириста дев'яносто чотири цілих сім десятих мільйона гривень. Фактичний обсяг фінансування, виділений з місцевого бюджету на підтримку Сил оборони України за двадцять четвертий рік, склав дев'яносто вісім мільйонів триста сорок чотири тисячі. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році основним нашим завданням було та й залишається формування надійного тилу та підтримки для Збройних сил України. Також, попри всі виклики, економічна, освітянська, медична, соціальна та комунальні сфери нашої громади продовжили свою роботу у штатному режимі. Динаміка основних показників соціально-економічного розвитку відповідає загальноукраїнським тенденціям. Найбільший вплив на економічну ситуацію мали правовий режим військового стану та глобальна мобілізація трудових ресурсів, що спричинило відтік кваліфікованих кадрів на фронт та призвело до уповільнення темпів росту в основних галузях реального сектору економіки. Проте робота виконавчих органів міської ради, її структурних підрозділів, комунальних установ, підприємств та організацій була направлена на виконання пріоритетних завдань забезпечення першочергових потреб мешканців громади. На території Гайсинської міської територіальної громади зареєстровані та здійснюють свою діяльність дві тисячі шістсот п'ятдесят суб'єктів господарювання, з них п'ятсот шістдесят сім юридичних осіб та дві тисячі вісімдесят чотири ФОПів. У дві тисячі двадцять четвертому році міська рада стала одним з переможців у конкурсі «Безпечні стійки громади». Результатом стало додаткове залучення коштів в сумі один мільйон гривень на ремонт реабілітаційного відділення та укриття Гайсинської лікарні. Медична сфера в нашій громаді, як завжди, працює в штатному режимі та вчасно надає медичну допомогу усім, хто її потребує. Структуру первинної ланки медичної сфери громади формують сім амбулаторій загальної практики сімейної медицини та двадцять сім фельдшерських пунктів, лабораторії, кабінети для щеплень, в яких працює сто вісімдесят сім осіб. У звітному періоді нашою первинкою була організована робота вакцинобусу, в рамках якого обласні фахівці з Вінницького центру контролю та профілактики хвороб Надавали усім охочим безкоштовні медичні послуги. Наша лікарня є кластерною, а тому має відповідати вимогам часу. Наразі лікарня розрахована на сто дев'яносто ліжкомісць, в ній працює чотириста сімнадцять працівників. У дві тисячі двадцять четвертому році впроваджено такі діагностичні методики, як мамографія та гістероскопія, що дозволило покращити стан діагностики захворювань серед жіночого населення, а також запобігти передраковій патології та ранніх стадіях. У дві тисячі двадцять четвертому році в нашу лікарню закуплено апаратури та обладнання на загальну суму двадцять п'ять мільйонів сто дванадцять тисяч. У відповідності до вимог кластерні заклади повинні надавати медичні послуги з реабілітації в стаціонарних умовах. Тому прийнято рішення відкрити нове реабілітаційне відділення Гайсинської Ц Р Л на базі приміщення колишнього дитячого педіатричного відділення по вулиці Високовича, дев'ятнадцять у місті Гайсин. За результатами усіх необхідних процедур укладений договір на проведення реконструкції будівлі на суму двадцять шість мільйонів шістсот дев'ятнадцять тисяч. Наразі там ведуться будівельно-ремонтні роботи. Хочу відмітити соціальну сферу нашої громади. У цьому звітному періоді спеціалісти працювали над розробкою нових механізмів та покращенням ветеранської політики в громаді. Спеціалістами відділу соціального захисту було надано більше семи тисяч консультацій жителям громади та внутрішньо переміщеним особам з різних питань. Кількість переселенців в нашій громаді офіційно становить три тисячі сімсот тридцять чотири особи, з яких тисяча шістнадцять діти. З тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року розпочато своє функціонування відділення соціально-психологічної допомоги на базі приміщення колишньої дитячої поліклініки. Основним завданням відділення є надання внутрішньо переміщеним особам, особам, які перебувають у складних життєвих обставинах, комплексу соціальних послуг, зокрема із забезпеченням місця безпечного тимчасового проживання. На виконання програми соціального захисту «Турбота» для учасників російсько-української війни, членів родин загиблих захисників та захисниць, тих, хто зникли безвісти за особливих обставин та тих, що перебувають у полоні, з місцевого бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році здійснено видатки на загальну суму п'ять мільйонів сорок чотири тисячі.
Досить активно працював Центр надання соціальних послуг, який обслужив майже тисячу дев'ятсот жителів громади, а також запровадив нові соціальні послуги, як соціальні інтеграції, соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. Спеціалісти відділення соціальної роботи, сервісний офіс у справах ветеранів у звітному періоді відвідали двісті сімдесят дві родини захисників та захисниць, вивчили їх потреби. У Гайсинській територіальній громаді проживає близько сім з половиною дітей, тисяч дітей та більше тисячі дітей внутрішньо переміщених з території, де ведуться активні бої, бойові дії. Діти усіх соціальних категорій перебувають у полі зору служби у справах дітей. Наразі у службі у справах дітей перебуває сто дві неповнолітні дитини, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів. Усі вони користуються встановленням держав-, державної пільгами. Загальна кількість здобувачів освіти в громаді протягом цього року становить шість тисяч вісімсот двадцять одна дитина. У відділі освіти міської ради на балансі знаходяться двадцять три школи, сімнадцять садочків та два заклади позашкілля. Освітня сфера громади займає левову частку нашого бюджету. Загальний фонд на цей рік склав триста вісімнадцять мільйонів п'ятнадцять тисяч. В освітянській галузі всього задіяно тисяча двісті вісімдесят три особи, з них сімсот двадцять сім педагогів. У цьому році значно покращилась матеріально-технічна база, виконані ремонти покрівель, харчоблоків, найпростіших укриттів навчальних класів. Усі здобувачі освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік отримали можливість очно відвідувати заклади освіти. У територіальній громаді налічується дев'ять шкільних автобусів. У цьому навчальному році до місць навчання і додому загалом підвозиться триста дев'яносто вісім учнів і сто шістнадцять педпрацівників. Підвіз забезпечено на сто відсотків від потреби. Інформаційно-технічна сфера громади значно покращилась, а саме за рахунок впровадження в роботі міської ради інформаційної платформи електронної демократії Є Д, де закупівлі автоматизованої системи голосування «Голос». Наша діяльність стала ще прозорішою, оскільки ми вже працюємо з електронними петиціями, електронними консультаціями з громадськістю та постійно проводимо громадські слухання з різних питань.
Завдяки участі у програмі «ЮЛІД з Європою» маємо напрацювання нового проекту статуту територіальної громади. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на території Гайсинської міської ради територіальної громади незначних пошкоджень зазнали вісім домогосподарств. Всього на території громади знаходиться тридцять одне протирадіаційне укриття та п'ятдесят дві найпростіших укриття. Заплановано нове будівництво п'яти протирадіаційних укриттів на території громади. Цьогоріч у Гайсинській територіальній громаді в межах Губницького і Бондурівського старостинських округів відкрито ще дві поліцейські станції, які стануть, стануть осередком безпеки та порядку для мешканців громади. В межах реалізації проекту Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України до роботи приступили ще два поліцейських офіцера – капітан поліції Олександр Сільвейструк та лейтенант поліції Денис Дудніченко. У дві тисячі двадцять четвертому році розпочата робота по створенню комплексного плану просторового розвитку громади. Це шлях до наведення порядку у використанні земель, забудови територій як населених пунктів, так і за їх межами. Цей план має стати стратегічним документом для вирішення усіх нагальних та перспективних задач, створить функціонал та для бізнесового та суспільного розвитку в громаді. На території Гайсинської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році здійснювали виробничу діяльність чотири комунальні підприємства: Гайсинська ЖЕК, комбінат комунальних підприємств, Гайсинводоканал і Теплокомунтехсервіс. Кожен з них виконує свої функції та завдання. Водоканал щодня працює над поліпшенням систем водопостачання та водовідведення. Економічно обґрунтований тариф та воду та водовідведення з одного абонента у дві тисячі двадцять п'ятому році складатиме більше ста двадцяти гривень за куб. Тому наразі міська рада відшкодовує підприємству з міського бюджету різницю в тарифах, яка у дві тисячі двадцять четвертому році склала майже три з половиною мільйони гривень. В управлінні і на обслуговуванні ка пе «Гайсинський ЖЕК» знаходиться дев'яносто п'ять багатоквартирних будинків в місті Гайсин. Комунальники щодня працюють в умовах тотального дефіциту кваліфікованих кадрів у зв'язку з мобілізацією. У дві тисячі двадцять четвертому році Комбінат комунальних підприємств був замовником дрібного ямкового ремонту по місту, а також самостійно проводив грейдерування, підсипання та вирівнювання доріг в сільських місцевостях. У селах Луна та Семирічці комунхоз відремонтував містки, відновивши безпечний рух жителів в населених пунктах. В Гайсинській територіальній громаді реалізовано державної політики у сфері культури забезпечують сто чотири заклади культури. У червні в селі Зятівцях Гайсинської громади відбувся обласний фестиваль фольклору з нагоди сто двадцять третьої річниці від дня народження Гната Танцюри. В рамках фестивалю відбулося урочисте відкриття музею етнографії, фольклору та народних ремесел, який відтепер буде берегти та популяризувати багату культурну спадщину краю. Цьогоріч творчі колективи громади провели п'ятдесят п'ять благодійних концертів в межах громади, зібравши більше сімсот тисяч благодійних коштів для Зе Се У. Ще з листопада дві тисячі двадцять другого року відділ культури відповідальний за роботу гуманітарного штабу в приміщенні дитячої лікарні. Протягом третього року від дня повномасштабного вторгнення волонтерська робота в нашій громаді ні на мить не втухає. Громадські активісти разом з громадськими організаціями та благодійними фондами об'єдналися і роблять одну справу на благо наших героїв, які боронять українську землю від ворожої російської навали. За останній рік було зібрано та відвантажено більше шістдесят п'ять вантажівок гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Старости в усіх своїх округах сформували безперервні харчові хаби. Кожен щотижня привозить провізію від жителів громади та передають на фронт для наших хлопців. Я низько вклоняюся перед силами оборони України за захист рідної землі та можливість розвивати громаду. Дякую депутатам міської ради та членам виконавчого комітету за оперативну, професійну та віддану працю у складний період для нашої держави. Ми дякуємо кожному, хто досі не опустив руки, хто не зневірився, хто досі донатить на потреби військових. Війну завжди виграє нація, яка стійка духом, сповнена рішучості до боротьби за свою свободу. Волелюбна та працьовита, об'єднана спільною метою здолати ворожу орду московського фюрера. Дякую всім містянам та жителям старостинських округів за активну громадську позицію, небайдужість сили, духу та вірність інтересам громади та України. Ми продовжуємо працювати та зосереджуємо наші зусилля на вирішенні актуальних, нагальних питань громади. Попереду перемога. Ми неодмінно переможемо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!